Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Я пропоную ще трохи поговорити про Росію, поговорити про російський ядерний шантаж, але вже цього разу не проти України, а проти Сполучених Штатів Америки. Намагаються стрибнути собі вище голови.
Що ж там?
Ем... <clears throat> Росія розробляє новий план ядерних операцій проти Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні так стверджує перший заступник командувача ракетними військами стратегічного призначення Ігор Фазлетдінов. Він написав аж цілу статтю у журналі Міноборони Російської Федерації «Воєнна мисль». У статті йдеться про те, що США нібито планують розгром Росії у формі стратегічної багатосферної операції. Та ніхто би не говорив про розпад Росії, якби ви не вторглися в двадцять другому році на територію України. Але є деталі, є деталі. У статті от Фазлетдінов пише, що головним засобом та інструментом протидії спробам реалізації задуму, задумів Пентагону є нова форма стратегічного застосування Збройних сил Росії, що активно розробляється Ерефією, яку автори називають операцією стратегічних сил стримування. Під час такої операції має бути придушена американська глобальна система протиракетної оборони, щоб унеможливити знищення в повітрі російських балістичних ракет. Фінальним етапом операції кажуть про начебто неприйнятні збитки для США з допомогою ядерного потенціалу Росії. Ну, по-перше, увесь цивілізований світ сказав Російській Федерації, що десь там, якось там трошечки, хоч якимось чином ядерні провокації або ядерні удари, і Російська Федерація отримає відповідь. Якою вона буде, ми не знаємо. Є різні деталі. Так, це обов'язково посилення санкцій, це можливо знищення Чорноморського флоту, це можливо удар у відповідь, не обов'язково ядерною зброєю. Ми от за цей рік переконалися, чого варта російська Пе Ве О, так, зважаючи на те, що в них там кожен день какие-то хлопки происходять. Так, це по-перше, а по-друге, ну дивіться, стаття, яка от відповідає тому російському наративу про те, що вони воюють не з Україною. З Україною вони в дві тисячі двадцять другому році дуже сильно помилилися, але їм соромно визнавати на свою аудиторію, коли вони там кричали, що вони Київ за три дня візьмуть. І вони собі придумали таку мульку, що вони воюють зі США, що начебто США хоче якимось чином розвалити Росію. Та ніхто того не хотів, доки ви ось цю війну не почали, так? Ніхто про це не думав десь до дві тисячі восьмого року, ну, можливо, раніше і думали, так? Але загалом це ж ви до цього самі йдете, ви самі йдете до якогось там розпаду, до якихось там протестів, до якоїсь зміни влади. Вас же ж всередині Росії ніхто до цього не змушує. Просто для того, аби вберегти свою державу, мабуть, треба вивести війська з території іншої, і, можливо, тоді якийсь шанс буде. Але ні, росіяни, вони вперті, і для них ось це побрязкування, вони вважають, що воно десь там їм допоможе. Ось цей ядерний шантаж, але на нього, слава Богу, у цивілізованому світі вже не ведуться.